Друзі, доброго дня. Ви знаєте, е, в дев'яноста дев'яти випадках, напевно, а можливо і в ста, хотів попросити у вас вибачення. За що? Е, напевно, за мою недовіру до вас. Як би це правильно сказати? Коротше, причина в тому, що мене е, дуже сильно підманули в цьому році. Е, пообіцяли мені там, плакалися, казали, що е, директор за кордоном не дав грошей, а ті гроші, що він дав раніше, то потратили хлопцям на зарплати. Дайте, будь ласка, нам запчастини, ми вам гроші віддамо до кінця місяця. Я дав запчастини, думаю, ну таке по-людськи потрібно поступати. Я дав запчастини, і, ті, і гроші за ті запчастини я на силу забрав через півроку. І то, знаєте, як забрав? Сказав, добре, що сфотографував паспортні дані, сказав, що я зараз е, ваші паспортні дані, переписку, це все викину в YouTube. І хоч ви мені гроші не повернете, нехай люди, люди знають, е, щоб з вами не мали справ, раз ви так в себе ведете. І тоді тільки мені вже докинули е, всю суму, яку були винні. Тому зараз, на жаль, доводиться мені так перестраховуватися, е, тому що відправляю на різні суми е, ремонту агрегати через нову пошту. Розумієте, я просто фінансово неспроможний так ризикувати. <clears throat> На жаль, ну, хотілося б, щоб я міг, знаєте, там сильно не хвилюватися за такі суми. Але, коротше, фінансово тяжко, якщо чесно. Тому мені, чесно кажучи, незручно перед вами, що от зараз, наприклад, момент такий був, де я людині відправив агрегат відремонтований, встановлені запчастини, людина каже, я тобі скину гроші на картку. Ну, гроші ще поки не зайшли. З другої сторони, я людину розумію, що вона мене не знає, чи встановити запчастини, чи не встановити запчастини, чи взагалі агрегати пришлють назад, чи поверну. Да? Але і, і себе перестраховую. Я, виходить, відправляю агрегати відремонтовані більше, ніж на двадцять тисяч. Людина каже, Толік, я скину. І, блін, я більше, я більше схильний вірити, що людина скине. Але е, зробив наложкою, думаю, перестрахую себе. Якщо на протязі там дня гроші не прийдуть, то поки прийде посилка, е, людині доведеться заплатити наложку, щоб забрати агрегати. А якщо гроші прийдуть на протязі дня, то я просто йду на нову пошту, відмовляю, відміняю наложку, і людина просто забирає свої агрегати. Це без всякого сарказму, це чисто просто перестрахував себе. Але мені перед вами незручно те, що, те, що так, отак доводиться мені е, поступати.
За, чесно кажучи, стараюсь свою роботу строїти на довірі. Е, да мені, блін, мені взагалі приємно, як з усіма спілкуємося, все по-дружньому, як, що саме цікаво, що, як правило, дев'яносто п'ять, напевно, чи дев'яносто відсотків моїх клієнтів — це мої одногодки. Е, як дружні стосунки, з усіма спілкуюся на ти, з усіма нормально, Толік, Саша, Коля, там взагалі без питань. Але доводиться так перестраховуватися. <clears throat> Тому прошу вас вибачення, е, якщо доставляю вам якісь такі незручності. Але нікого обманювати не збираюся і все по-чесному. І за що і вам дякую, що це єдиний за півтора року, це єдиний такий випадок, що мене так е, обманули. Ну, як обманули, обманули, потім ситуацію виправили, але набагато пізніше, чим потрібно було. Ну нічого. Все, друзі, дякую, гарного дня вам. Надіюсь, ви мене розумієте, зрозуміли. Така ситуація.